Ісусу Христу! У сьогоднішній день ми з вами зібралися в цьому храмі для того, щоб спільно помолитися за наших мужніх воїнів, за тих, хто знаходиться там на передовій, кому сьогодні найважче. Бо у нас тут нібито є свої проблеми, свої труднощі, але в порівнянні з тим, що відчувають зараз наші хлопці, наші герої там на передовій, це дріб'язок є у нас ті наші проблеми в порівнянні з їхніми. Дуже часто можна почути, що є люди, які деколи навіть нарікають на Бога, кажучи, що його нема. Бо якби був він, то не було би цієї війни. Але якщо подивитися в історію світу, то починаючи від початку створення, уже відтоді починалися війни. Навіть те, що диявол спокусив Адама і Єву, це вже була війна. Війна між злом і добром. Бо тоді диявол повстав проти Бога і хотів переконати і переламати усіх на свій бік, щоб підтримали його, щоб він став володарем світу. І сьогодні знову той же самий диявол спокушає інших. І ми маємо сусіда Росію, яка уже давно забула за Бога і поклоняється своїм ідолам. І сьогодні, ці роки, Росія розпочала знову ж війну. Розпочав диявол, який руками цього народу вирішив знищити добро. Іде боротьба між злом і добром. І від нашої віри, від нашого незламного духу від наших воїнів, які стали, як той Архангел Михаїл, воїнами добра, які боронять свій народ. Усе це залежить, перемога наша тільки від нас самих. Чи будемо ми вірити в Бога, надіятися на Його допомогу? Чи будемо ми <clears throat> просити у Бога, щоб Він дав розуміння того, як подолати ворога, як його знищити, яку стратегію проводити. Все це нібито і робить людина, але Господь благословляє і направляє на правильний шлях. І наші молитви сьогоднішні, вони є також необхідними, потрібними для того, щоб Господь почув і наші молитви, щоб Він зглянувся над нашим народом. Тим, хто знаходиться тут, на мирній території, не всі можуть усвідомити, що відбувається там. Усвідомити можуть тільки ті, хто побував там. Можуть усвідомити ті, хто бодай просто як волонтер хоча б раз поїхав туди, на схід чи на південь, і подивився на ті руйнування, на все те, що полишає по собі ця диявольська московська орда. І тільки тоді людина може усвідомити, якою ціною дається нам наш мирний спокій тут, якою ціною дається втримування тих позицій, які наші хлопці утримують. І сьогодні, зібравшися на цю молитву, ми в першу чергу Молилися за тих наших героїв мужніх. Але, як бачимо, як завжди, більшість людей не мають часу, не мають можливості. Але якщо чесно, то людина просто не має бажання. Їй не цікава ні війна, ні наші хлопці, які там стоять на передовій, їй не цікава молитва. Бо важливіші ті справи, які людина робить для задоволення свого тіла. Звичайно, що є винятки, які дійсно, можливо, на роботі, зайняті, але більшість сидить в хаті. Якщо не в хаті, то порається по господарстві своєму, і їм байдуже, що сьогодні ми молимося за наших воїнів. Це не їхнє, їм це не потрібно. Тому що кому потрібно, у кого знаходяться рідні, знайомі, друзі, сусіди на передовій, ті зовсім по-іншому до цього ставляться. Хочеться, щоб наша молитва сьогодні дійсно була почута Богом, щоб Господь підтримував наших захисників, наших усіх волонтерів, наших жертводавців, тих, які допомагають на армію, усіх тих, кому ще сьогодні вистачає сили, кому дає Господь сили і нехай дасть ще більше для цієї титанічної важкої праці, то хочеться їм побажати, щоб з Божою допомогою найшвидше закінчилася війна і щоб Господь дарував їм довгі, щасливі, мирні роки життя.